Бо я впевнений. Чого він каже, я все переборюю? Чого це мене не зупинило? Він далі каже, бо, ну тобто, тому що, да? Бо я впевнений, тому що я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інакше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, що у Христі Ісусі Господі нашому. Амінь. Вот чого. Тому що, каже, я впевнений. Скажи, впевнений. А ти впевнений? Ви розумієте, це наше, хто впевнений? Бог впевнений? Ні. Це наша сторона, розумієте? Тобі про що треба позаботитись? Про те, щоб ти під час цього життя був впевнений. А дьявол заботиться о том, щоб ти був не впевнений. Не тільки вірю, розумієте, я впевнений. Я настільки себе ствердив в цьому, я настільки якби убежден, я настільки впевнений. Може, я в інших речах не впевнений. Но в цьому я повинен це, знаєте, от просто, щоб це стало моїм самим-самим-самим прочним основанням, самим головним, що ніщо не може змінити думку Бога про мене. Ніщо не може, він тут каже, ніщо не може відлучити нас від любові Божої. Тобто ніщо не може зробити так, щоб Бог по-іншому став до мене ставитись. Ніщо.